Доброго дня, шановна аудиторія. Дякую, пані Галино. Я дійсно буду максимально дотримуватися регламенту. Зараз я... Пісні, виконання яких не обумовлене певними обставинами, обрядами, календарними термінами, прийнято називати ліричними або ж за Людкевичем звичайними. Вони відрізняються від обрядових як за сюжетами і поетичною стилістикою, так і за музичними формами. До ліричних зараховуються також і ті твори, що мають розгорнуті баладні сюжети. Окремі автори об'єднують весь корпус ліричних пісень визначенням позаобрядова творчість, аби підкреслити головний критерій – незалежність часу виконання від певних умов. Публікації українських ліричних пісень численні. А цей потужний шар українського фольклору порівняно з обрядовим здобув для українців більшу світову славу. ЮНЕСКО визнав жанр козацьких пісень скарбом світової спадщини. Попри це, ступінь теоретичного осмислення традиційної пісенної лірики все ще залишається невідповідним його кількісним та художнім потужностям. Спеціальна музикознавча література, присвячена музичній складовій українських ліричних пісень, нараховує е, зо три десятки робіт, включаючи статті і дипломні дослідження, що для такого масиву явно недостатньо. Е, В моїй доповіді мова піде про ліричні пісні, що побутують в межах ареалу Дніпровських порогів, це терен півдня України, зафіксовані експедиціями лабораторії фольклору та етнографії Дніпровської академії музики. За кількістю записів в нашому фонді твори ліричної групи переважають над обрядовими. Зазвичай вони складають основу пісенного репертуару українських сіл досліджуваного регіону. Цей пісенний матеріал є строкатий за своїми музичними характеристиками, оскільки належить до різних історичних музично- і музично-стильових шарів. Регіональний репертуар можна поділити на кілька нерівномірних за представленістю сюжетних груп. В окрему групу виносимо пісні, які можна назвати родзинкою місцевого репертуару – козацькі пісні, що пояснюється історією цього краю. Виокремлюються пісні історичні, чумацькі, лоцманські, рекрутські, за специфікою сюжетів, обумовлених спеціальними соціальними функціями. Окрему групу становлять пісні, не дотичні до соціальних реалій, а обмежені сферою особистого життя людини. Власне, вони є лірикою в певному, в повному сенсі цього слова. Це так звані пісні про кохання та про побутові, про побутові взаєм, взаємини в родині. Також до звичайних пісень належать ті, що призначені для розваги. Це жартівливі пісні різного змісту. Зупинимося детальніше на кожній з груп. Козацькі пісні. В науковому обігу побутує два, дві версії Дві наукові позиції дослідження козацьких пісень. Одна належить Анатолію Іваницькому, який спирається на класифікацію жанру козацьких пісень в узагальненому, широкому розумінні. За його методикою козацькі пісні поділяються на три основні тематичні підгрупи: пісні з історичним підтекстом, без точних історичних ознак, пісні, у яких зображено різні сторони козацького побуту, вони становлять провідну частину пісенного е, цього жанру, а ліричні пісні, які до певної міри умовно зараховуються до козацьких пісень, здебільшого за згадкою слова «козак». Серед ліричних пісень переважають пісні про кохання. Інша позиція належить Олександру Терещенку. На його думку, пісні козацької тематики багатожанрові і нараховують декілька стадіальних нашарувань в залежності від стилістики того історичного періоду, коли створювалася пісня. Це за класифікацією дослідника. Сольна чоловіча ліроепічна манера наближена до кобзарсько-лірницького виконання, старша лірика зі складно організованою багатоголосною фактурою, пісні пізнішого часу, наближені до кантового стилю, пісні, що наслідують псальмовий стиль, народні романси і пісні новітньої формації з маршовою мелодикою та патріотичним змістом. Серед зразків народних творів пісні козацької тематики складають дуже малу частку. Це підтверджує дані, наведені Олександром Терещенком, цитую: «Козацькі пісні зберіглися у сільській традиції поряд з іншими соціальними – чумацькими, бурлацькими, рекрутськими, солдатськими. Козацькі ніколи не бувають представлені в одному селі якимось значним числом зразків, зазвичай дві-три. Не складають основу репертуару, а лише доповнюють його». В якості прикладу хочу продемонструвати е, пісню, яка була зафіксована е, нашою експедицією у Петропавлівському районі у селі Хороше.
Ой, за гір, за гір, риби, літа високі.
Ой, за хуторами живи, літало же два.
Звертаю вашу увагу, що дійсно, імовірніше, така традиція колись була досить розквітлою, пишною і з певними характерними ознаками, але, на жаль, нашу реальність ми можемо фіксувати вже ось такі майже зруйновані рештки. Наступна група пісень – пісні з соціальними функціями, історичні, чумацькі, лоцманські, рекрутські. Їх записи в нашій місцевості нечисленні, швидше навіть одиничні. Нерідко зафіксовані лише тексти без мелодій, а, власне, як у лоцманських піснях. Вони є особливим жанром місцевої традиції. Вздовж дніпровських порогів на території Катеринославщини ем, Це минула назва Дніпропетровщини, існувало унікальне явище виробниче об'єднання «Дніпровські лоцмани». Володимир Білий у своїй статті, опублікованій у книзі «Дніпровські лоцмани. Нариси з історії та історіографії», пише про існування лоцманського пісенного репертуару. На жаль, кількість цих пісень мала і являє собою п'ять записів, виключно словесних текстів. Три твори були вперше опубліковані Афанасієм Чужбинським у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, та два тексти були записані етнографічною експедицією у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році від Онищенкової, якій на момент запису було шістдесят сім років. Таким чином, жодного наспіву лоцманських пісень наразі не знайдено. Як вказує дослідник, пісні даної групи майже не мають специфічних ознак, які б вирізняли цей жанр з-поміж інших соціально-побутових пісень. Відсутність мелодичних наспівів обмежує можливості дослідників і зводить процес вияву стилістичної спорідненості на рівень виявлення загального контексту, поетичних збігів і спільних типів ритму організації текстів. Простежуються деякі спільні риси, ну, наприклад, з історичними піснями. Так, у пісні «Та гиля-гиля сірі гуси до води» наводиться багато прізвищ і географічних назв. Спорідненість з соціальними піснями може простежуватися в тому, що замінюються слова, ну, наприклад, лоцман на представника іншої групи населення. Як, наприклад, у пісні «Ой гук, мати гук, де лоцмани п'ють, та під білою та березою отамана ждуть». Наступна група – пісні про кохання та про побутові взаємини в родині. Героями цієї групи виступають чоловік і жінка, брат і сестра, невістка і свекруха. Спираючись на такі ознаки, як тип віршування, тип музичного ритму, ладові характеристики і тип фактури, в регіональному репертуарі окреслюються три групи з їх умовною історико-стильовою періодизацією. Це твори, які можна віднести до класичних зразків української традиційної лірики, твори, які можна віднести до зразків української лірики пізнішої стилістики, і твори пізнього стилю, в які зараховуємо також і твори авторського походження, романси та кіч. Ліричні пісні класичного типу до цієї групи зараховують твори, добре відомі на сусідніх з ареалом дніпровських порогів територіях, де вони представлені повноцінними багатоголосними записами. В інших експедиціях такі пісні фіксуються вже майже в зруйнованому е, виді, я маю на увазі в наших експедиціях. Часто виконані одноголосно, тому з таких записів судити про фактуру неможливо. Все ж відтворювана одноголосна мелодія вказувала на спільність із відомими зразками, тому ми виносимо їх до першої групи, опираючись на знання традиції, представлені дослідниками з суміжних теренів. Більшість мелодій класичної групи є моносюжетними, тобто кожна мелодія має свій текст, Проте нам траплялися декілька варіантів, коли на один сам, на один самий наспів було зафіксовано декілька текстів. Наприклад, «Тихо-тихо на вулиці буде» та «Рано вранці зозуля кувала, усім хлопцям переміну дала». Щодо структурних параметрів, типовими є ритмосилабічні моделі чотири плюс шість, чотири чотири шість та шість шість двічі. В якості прикладу проілюструю пісню, записану в Покровському районі від п'яти жінок, який оспівується типовий сюжет про брата і сестру.
Сестра брату рушник вишивала.
Ліда, Галько, ви знаєте цю пісню? Яку? Сестра брату рушник вишивала.
Ой, сестра ж брату, ой, рушники вишивала. Гірко плака, ой, плакала дереда.
Як ми можемо простежити, що особливою такою рисою, яка відносить цей зразок до типу середньодніпрянської стилістики, є обрив слова у першій строфі «гірко пла, ой, плакала і ридала». А, хранителькою старовинного ліричного репертуару в наших експедиціях ми, ми можемо вирізнити таку жительку із села Ганівка Лідію Кошовар тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вона не мала таких співачок з-поміж сусідок, товаришок, з якими могла б відтворити багатоголосну фактуру пісень. Тому переспівала сама кілька творів, які своєю розспіваністю вказують на їх приналежність до наддніпрянської стилістики. Ну, з точки зору художнього враження від співу пані Лідії можна говорити про те, що вона має свій індивідуальний стиль і, можливо, тому не знаходить відповідних колег для музикування. В її репертуарі особливо привабила увагу збирачів бурлацька пісня «Вітрець віє та ясне сонце гріє». А, форма цієї пісні відома у Наддніпрянщині, строфа зі змінною композицією, проте композиція відтворюється не зовсім точно. А, співачка продемонструвала тільки верхній вивідний голос, тому враження про лад або про справжню фактуру а, прийдеться тільки домислювати.
Вітрець віє, та ясне сонце гріє, ой, роса на землю вже, ой, та й упало Ай роса на землю пала, та чого ж на мою роздільну головку? А є жар байдаса, а даже ой, тайна гіло.
Частина пісень, яка відмежована від групи класичних, це ті, що мають більш популярні мелодії, є більш знаними серед сільського населення, і, ймовірно, вони набували популярності через засоби масової інформації вже у двадцятому столітті. Серед їх музичних особливостей примітна відсутність широких внутрішньоскладових розпівів, є ознаки гармонічного мислення, загальна легкість характеру мелодій, які є звичними для сучасного слухача і передбачають легке засвоєння. Сюжети, що представляють цю групу, різнотипні. Це і про життя без роду, і про труну, яка чекала на покійника двадцять чотири роки, про вбивство невістки свекрухою, як козаки рятують дівчину, про кохання, про розлуку, про відсутність щастя і долі, про любов матері до сина та інше. Примітно, що в цій групі домінують ті самі силабічні формули, що й в попередній шість шість двічі або чотири чотири шість двічі. Однак мелодична стилістика містить інші типи інтонування та ладової організації. Пропоную вашій увазі пісню, зафіксовану у селі Степанівка Магдалинівського району.
Калина, малина, чого при собі я голаже, чи суші боїшся, чи дощу бажа.
Третя група пісень не має спільних характеристик. Як вона представлена як збірна група творів, які виходять за межі музичних засобів традиційної лірики. У першу чергу це силаботонічний устрій віршів. Також сюди, сюди потрапляють твори, в яких зафіксоване авторство, але вони були поширені серед сільських співаків усним способом. До цієї групи належать і романси, зокрема романс Кіч. Сюжети мають е, окремі спільні скерування, проте зміст пісень всередині сюжетних груп дуже різниця. Провідною темою для цих пісень є кохання та різні його сторони прояву, різний соціальний статус закоханих, що перешкоджає їхньому щастю, вбивство матері заради закоханої, зрада, розлука, а також одиничний історичний сюжет «За Сибіром сонце сходить».
Інтонаційне наповнення мелостилістики цієї групи мають е, мало перетинів з класичною старою українською традицією. Як, наприклад, у зразку, зафіксованому у селі Китайгород Царичанського народу, о, району. Ой, вибачте. Так, назад.
Ой, у полі на горбочку, де не скошена трава, там стояли дві тополі, похилилася одна. Там стояли дві тополі, похилилася одна.
Так от, власне, жартівливі пісні е, різного змісту, які частіше мають свої особливі музичні характеристики. Це передусім моторна ритміка акцентного типу, яка часто їх марку, е, яка, так, часто їх маркує наявність рефренів. Наприклад, пісня зафіксована у Царичанському районі.
Завірюха зима, кума дома нема, кума дома нема, добрий вечір, кума, кума дома нема, добрий вечір, кума.
Так от, власне, кажу, що до останньої стильової групи е, вона об'єднує специфічний тип ритмоорганізації. Це е, пісні витриманого чотиридольного ритму, що відтворюються у відносно швидких темпах, мають виразну акцентуацію. Деякі твори мають рефрени. До цієї групи належать строєві. Також типовим є поєднання моторної ритміки з жартівливими сюжетами. Це сполучення може мати ті підстави, що жартівливі мотиви часто виконувалися як спів з підтанцьовуванням. А, окремі сюжети цієї групи не пов'язані ні з солдатською, ні з жартівливою тематикою, наприклад, балада про вдову і синів або соціальні е, про Чорну хмару, є прикладом дивного поєднання строгої квадратної форми з невластивою їм тематикою.
Ой, насувалась та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять.
На відміну Від обрядових циклів, активна фаза побутування яких лишилася в минулому, ліричні пісні представлені досить широко, та вони також деформуються, особливо у виконанні колективів сценічного спрямування. Жанри високого стилю, козацькі, чумацькі, класична любовна та родинна лірика відходять, втрачаючи свою актуальність або ж відтворюються у фактурно спрощених формах, іноді замінюються новотворами пафосного звучання. З відходом старших пісенних зразків втрачається і типова для цієї місцевості стилістика протяжного співу. Дякую всім за увагу.
Щиро дякуємо, Анастасія, за цікаву доповідь, за шикарні матеріали звукові і за дотримання регламенту особливо. Просимо запитання. Запитання є у чаті від пані Лариси Лукашенко. Доброго дня. Чи використовуєте ви термін «станові пісні»? В будь-якому варіанті відповіді прошу обґрунтувати свою позицію.
Дуже дякую за запитання. Ні, не використовували ще цей термін. Можливо, дійсно прийдеться звернутися до нього більш детально. Ну, на мій погляд, нам не траплялися подібного роду пісні.
Дякуємо за відповідь. Запитання від Маргарити Скаженик, Київ.
А, так, е, вибачте, що без відео. Е, Настя, ем, якщо, да, дякую за доповідь, за хороші зв'язки, е, зразки. Ем, тільки якщо будете готувати м, публікацію, все-таки врахуйте ще різновид, різновид ранньої лірики, я, яку вам пощастило записати. Ну, принаймні, м, е, «Капуста не роде», там гетерофонна фактура, і це, якщо говорити про м, стильові різновиди, це найдавніший тип лірики, і це велике щастя, що вам знайшовся той, принаймні цей зразок, це точно сюди варто зараховувати. Це Томаківський район, зі збірника Томаківський район.
Так, дякую. Так, так. Дякую.
Тобто вона не виводна, всі інші зразки передбачають сольний вивід. Це не виводна, і вона м, гетерофонна, ну і це ну, класний зразок.
Дуже дякую за коментар, обов'язково прийму до уваги.
І запитання у чаті від пані Людмили Єфремової. Чи виділяєте ви баладні пісні?
Так, ну, знову ж таки, спираючись на певний контекст класифікації, дійсно, балади представляють в нашому районі досить таку представницьку групу. Якщо, власне, спиратися на сам контекст, сюжет баладний, то, звісно, можна виділити. В контексті стилістичному, мелотипологічному вони були проаналізовані на загальних умовах.
Дякую. Чи будуть іще запитання, коментарі?